Актуальне інтерв'ю з Мариною Маркевич вже в ефірі Радіо Кордон. Мої вітання. І сьогодні у нас в студії заступник начальника управління, начальник відділу запобігання та виявлення корупції Державної прикордонної служби України, полковник Олександр Загоровський. Мої вітання.
Доброго дня.
Вже зовсім скоро ми всі перегорнемо сторінку календаря і побачимо перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну а поки в нас є час підбити підсумки своєї роботи за поточний рік, проаналізувати все зроблене та визначити пріоритетні завдання на наступний рік. Саме про це ми сьогодні і будемо говорити. Але спочатку, пане Олександре, нагадайте нам, будь ласка, наскільки корупція є небезпечним феноменом, зокрема в рамках окремого відомства, зокрема в рамках Державної прикордонної служби України.
Корупція у нас завжди була не, дуже небезпечним феноменом, тому що корупція це пов'язано з втратою, ну, якщо брати на рівні держави, це авторитету держави, авторитету відомства, значних фінансових ресурсів і довіри, як людей довіри, так і довіри колективу відомства до своїх, до свого керівництва на всіх щаблях. Якщо хтось з керівників, по ньому є інформація, що він замішаний в якійсь корупції, це перше, це втрачається його авторитет. А в нинішніх умовах, коли в нас бойові умови, і дуже часто наші підрозділи виїжджають в складі підрозділу на передову лінію оборони країни, і якщо підлеглий склад не довіряє керівнику, то це може призвести дуже до поганих наслідків. Тому корупція – це пряма залежність результативності наш, нашої цих основних задач на сьогодні із корупцією.
Зазвичай слово корупція асоціюється зі словом хабар, але ж поняття корупція більш ширше.
Набагато ширше. Хабар у нас в понятті на законодавчому рівні був десь до дві тисячі чотирнадцятого року. Після чотирнадцятого року закону про запобігання корупції введено такий, таку термінологію, як неправомірна вигода. І вона може передбачати в собі як і грошові кошти, так і будь-які кошти, майно, будь-що, що дається людині за те, що вона, користуючись своїм службовим становищем, для себе або для своїх близьких чи третіх осіб, здобуває якісь незаконні блага. В подальшому закон про запобігання корупції розвивався, корупція досліджувалася і було введено ще додаткове поняття як лобіювання інтересів та зловживання впливом. Це коли особа, можливо, і не має ніякого реального впливу, вона по своїй посаді щось не може зробити, але вона має якісь зв'язки, на когось вона може повпливати і вирішити питання, як за кошти, так і може, може і безкоштовно. Але це все одно буде корупція. Корупція також це несвоєчасне подання декларації, це теж корупція. Вона під собою не підрозуміває нічого, але несвоєчасне виконання вимог закону – це теж, це теж, це теж корупція.
Одразу питання, чому?
Якщо порівнювати до та під час воєнного стану, збільшилось чи зменшилися факти фіксування випадків корупційних проявів? Можливо, змінилася загальна тенденція?
Якщо ми дивимося на корупційні прояви, це відмова нашого персоналу від неправомірної вигоди, то кількість цих відмов зменшилася, тому що в нас суттєво зменшилася лінія державного кордону, я маю на увазі працюючі пункти пропуска, там, де були дотичні наші військовослужбовці з подорожуючими та громадянами. Але якщо подивитися на загальну статистику, якщо всі пункти пропуска, ті, які не працюють, і те, що було до війни, подивитись на те, що в нас зараз, то не суттєво зменшилася кількість відмов. Це десь, якщо в цьому році, то близько чотирьохсот відмов, але дуже суттєво збільшилася сума. Тому що якщо до, до початку повномасштабної війни у нас була десь в середньому вісімсот відмов і середня сума за рік була десь мільйон двісті, мільйон триста, то на сьогодні у нас чотириста відмов і шість з половиною мільйонів гривень відмови нашого персоналу від неправомірної вигоди.
А яка найбільша сума була, від якої прикордонники відмовили? Я думаю, ви фіксуєте випадки.
Так, ми фіксуємо всі випадки повністю відмов нашого персоналу. Ну, найбільші суми були це близько дев'яти тисяч доларів. Це в західному і в південному регіональному управлінні, в тих діючих пунктах пропуска нашому персоналу пропонували неправомірну вигоду за виїзд за межі України осіб вісімнадцять-шістдесят років.
Більше пропонують сьогодні іноземці чи українці?
Ну, дивлячись на ситуацію в країні, то більше пропонують українці. На жаль, але ж більше українці.
А чи існує у відомстві практика заохочень прикордонників, які відмовились від неправомірної грошової винагороди?
Так,
Можливо, є приклади конкретні, було б дуже цікаво.
так, практика така існує. За відмову від неправомірної вигоди у нас заохочення починається від рівня командира підрозділу і закінчуючи заохоченнями керівництвом служби. На сьогодні у нас, якщо брати статистику по кількості відмов, це сто п'ятдесят військовослужбовців на сьогодні за цей рік тільки заохочено за відмову від неправомірної вигоди, і загальна сума цих заохочень – це близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Тобто, як премія йде.
Да, ідея грошова премія, це, ми раху-, це тут пораховано виключно грошові премії. Це за суттєві відмови, такі як там тисяча доларів і більше, керівники всіх рівнів заохочують персонал в основному грошовими преміями. Але також заохочується і правами керівників, це і від подяки до грамоти на рівні адміністрації, це і почесні грамоти, нагороди, між всіма видами заохочень.
Поряд з принциповою доброчесною позицією прикордонників, чи фіксуються ганебні випадки одержання неправомірної вигоди?
Так, спокуса нашого, до нашого персоналу щодо неправомірної вигоди під час воєнного стану зросла. Якщо, наприклад, до повномасштабного вторгнення у нас в основному затримувався наш персонал за переправлення за кордон підакцизних товарів, то на сьогодні це в основному за сприяння в перетині державного кордону особам від вісімнадцяти до шістдесяти років. І якщо брати цей рік, ну, і попередній рік, то у нас більш-менш стала ця тенденція, хоч вона й негативна, але вона стала, ми нічого не приховуємо. На сьогодні це у нас тридцять шість випадків можливих порушень особовим складом антикорупційного законодавства. В двадцяти двох випадках це прийняття пропозиції одержання неправомірної вигоди, це триста шістдесят восьма стаття, решта це різні, те, що я говорив до цього, це і за спільну роботу близьких осіб притягували персонал, який забував повідомляти. І від початку року сімом прикордонникам винесено обвинувальні вироки.
Яка відповідальність очікує того, хто пропонує неправомірну вигоду, та того, хто її одержить?
Невелика різниця між тим, хто пропонує, і тим, хто одержує, тому всім нашим слухачам я хотів би ще раз нагадати, що корупція починається з кожного. Якщо немає пропозиції, відповідно немає і відмови від неправомірної вигоди. Тому якщо кожен для себе прийме рішення принципово протидіяти корупції і в будь-яких ситуаціях, як би йому не хотілося щось пришвидшити чи щось вирішити, не йти на корупційні прояви, відповідно буде менше провокацій нашого персоналу щодо отримання даної вигоди. Якщо брати по відповідальності, то все залежить від того, що скоїв посадовець того чи іншого рівня і на якому рівні, на якій посаді він знаходиться. Тобто за одну ту саму, за одне те саме правопорушення, якщо це буде рядовий посадовець, він може отримати штраф, а якщо це буде посадова особа, яка займає посаду там, відповідальне, особливо відповідальне становище, вона може отримати реальний срок. Все починається від дисциплінарної відповідальності за початкові рядові правопорушення і в залежності від сум збитку, сум, суми самої неправомірної вигоди, все може закінчуватися дванадцятьма роками тюрми. До посадових осіб, які, наприклад, приймають неправомірну вигоду, передбачена кримінальна відповідальність, і хочу наголосити, що кримінальна відповідальність передбачена без різниці, від якої суми ви отримали неправомірну вигоду, хоч, хоч від однієї гривні. Різниця буде тільки в тому, до якої відповідальності вас буде притягнуто. А відповідальність немаленька, штрафи починаються від сімнадцяти тисяч і закінчуються десь більше, ніж шістдесят вісім тисяч. І ці штрафи прив'язані до прожиткових мінімумів. Може бути застосовано арешт від трьох до шести місяців, а за самі найбільші е, такі корупційні правопорушення буде позбавлення волі, в залежності від того, що скоїли, від двох до дванадцяти років позбавлення волі. І це все буде ще за собою тягти, це повна конфіскація всього майна особи, яка скоїла правопорушення, і заборона займати відповідні посади від трьох років.
Якщо особа надає неправомірну вигоду, це вже незалежно від того, надає вона її як фізична особа, чи надає вона її як посадовець, який намагається вирішити якісь свої питання чи треті питання. Відповідальність не набагато менша. Від восьми з половиною тисяч гривень до шістдесяти восьми – це штраф. Якщо беремо далі по обмеженням, то це від двох до чотирьох років обмеження, це будете умовно засуджені. І якщо буде дуже великий рівень корупції, це від двох до десяти років з конфіскацією майна. Тому строки не маленькі, штрафи не маленькі. І коли наш персонал щось буде собі думати, я рекомендую згадати, двічі подумати і згадати відповідальність за скоєння цих правопорушень.
Двічі подумати.
Адміністративна відповідальність, якщо, наприклад, ви забули повідомити про своїх близьких осіб і створили конфлікт інтересів, або ви наробили помилок в декларації, які не дотягують, наприклад, до ста тисяч гривень, або ви створили конфлікт інтересів, поїхали перевіряти, наприклад, підрозділ, в якому раніше проходили службу і створили конфлікт інтересів. За це передбачена адміністративна відповідальність. Вона передбачає штрафні санкції, але розмір штрафів там теж дуже-дуже немаленький. Штраф починається від вісімсот п'ятдесят гривень, це за саме-саме рядове правопорушення, і закінчується десь, були штрафи і більше п'яти тисяч.
Напевно, людиною в першу чергу в таких випадках має керувати якась гідність власна.
Ну, це ж те, про що ми говорили, коли ми виховуємо людину з садочка, і коли в людини є гідність, і вона розуміє, що коли вона йде на таке правопорушення, вона в першу чергу своєю гідністю грає в гру, чи гідність краще, чи, чи краще корупція. Якщо вона вибирає корупцію, ну, тоді, тоді вже починають працювати всі ці механізми, про які ми говорили.
Дякую. Які ще види корупційної діяльності у прикордонному відомстві зафіксовано в цьому році?
Якщо дивитися по правопорушенням, вони були як дисциплінарні, так і адміністративні, так і кримінальні правопорушення. В основному у нас були випадки, це затримання нашого персоналу за сприяння в переправленні осіб вісімнадцять шістдесят за межі території України. Це таких випадків, як я вже сказав, було більшість. Були, були у нас декілька випадків, це стаття триста шістдесят дев'ята, це надання неправомірної вигоди. Наш персонал намагався підкупити працівників поліції за те, що на них не складали протоколи по сто тридцятій статті, за те, що вони перебували в стані алкогольного сп'яніння за кермом. Були також два правопорушення, це спільна робота близьких осіб, ой, да, спільна робота близьких осіб. Е, саме наш персонал в пункті пропуску забув, що до них на кабіну паспортного контролю прибула їхня близька особа, не доповів про це своєму безпосередньому керівнику прикордонного наряду і оформив цю близьку особу. А це є порушенням е, закону про запобігання корупції, конфлікт інтересів. Це було виявлено, і особи були притягнуті до штрафних санкцій судом.
На вашу думку, яка мотивація має бути у людини, щоб вона на побутовому рівні щодня на робочому місці робила вибір все-таки у бік доброчесних дій?
Для того, щоб у нас вже в дорослому віці сформувалася стала мотивація до запобігання і протидії корупції, ця мотивація повинна формуватися з дитячого садочка. На зараз в попередньому році, в цьому році НАЗК почало вже на цьому дуже серйозно наголошувати. Вони почали працювати з вузами, школами, дитячими садочками. І починається в державі введення цього поняття як ганебного поняття корупції вже з дитячого садочка. Дитина, коли доростає вже до дорослого віку вісімнадцяти-двадцяти років, вона вже розуміє, що це явище ганебне, і що корупцією займатися неможливо.
Що робити з дорослими, як їх мотивувати?
З дорослими мотивувати дорослу людину можливо тільки шляхом впливу на її психофізіологічний стан. В кожної людини є свій стан, є свої якісь червоні лінії, які вона не переступає. Оці червоні лінії ми стараємося в своїй роботі знаходити і доводити до них, чому корупція – це погане ганебне явище. На живих реальних прикладах, наприклад, якщо, якщо брати на побутовому рівні, у нас, наприклад, зараз воєнний стан, готуються фортифікаційні споруди. Якщо, наприклад, кошти, виділені на ці споруди, будуть вкрадені, чиясь близька особа не буде їй де оборонятися, і вона може загинути. Це якщо брати на рівні військового розуміння, чому корупція – це погано. Якщо брати на рівні, наприклад, Державної прикордонної служби, то кожен, наприклад, старшина, кожен працівник тилового підрозділу, якщо кошти, які виділяються на закупівлю харчування, будуть потрачені нераціонально, неправильно, з відкатами, як кажуть, і так далі, тим менше буде закуплено продуктів харчування, їх буде гірша якість, ну і харчування персоналу, відповідно, буде гірше. І так по кожному напрямку, в залежності від того, з якими спеціалістами ми працюємо, ми стараємося знаходити до них підхід і доводити до них, чому корупція – це погано.
Які ще профілактичні заходи проводить ваше управління в лавах Державної прикордонної служби?
Ми стараємося, навіть незважаючи на те, що у нас воєнний стан, що зараз тяжко, наприклад, проблематика корупції стоїть, вона далеко не на першому рівні, то що перше, на першому рівні в державі стоїть проблематика виживання країни і оборона країни. Але все одно ми знаходимо можливості, наприклад, в цьому році ми ж знайшли можливість з консультативною місією Європейського Союзу провести спільний захід. У нас дуже актуальним постало питання вже не стільки доведення інформації про те, що корупція – це ганебне явище, як доведення до особового складу інформації, що про цю корупцію, навіть якщо вони її бачать, потрібно повідомляти. От ми провели в цьому році в Західному регіональному управлінні дуже потужну акцію, більше шести тисяч осіб було залучено до неї. Це «Дій зараз», яка була висвітлювалася і в ЗМІ, і її оцінили всі наші державні антикорупційні органи як доволі потужну акцію. І ми стараємося виходити на рівень, щоб уже про корупцію, повідомити про корупцію не було ганебно. Щоб людина розуміла, що це правильно і це треба робити.
Пане Олександре, розкажіть детальніше, будь ласка, про створений НАЗК портал повідомлень викривачів. Чи є він дієвим дійсно інструментом, механізмом для розвитку інституту викривання в Україні загалом і в Державній прикордонній службі зокрема?
Ну, я трошечки розповім передісторію цього створення цього порталу. До цього законом про запобігання корупції вимагалося, що кожен державний орган в себе повинен був створити ряд сервісів для повідомлення про корупцію. Вимоги до цих сервісів, які ставилися, вимагали, що кожен орган повинен був потратити дуже багато коштів для розробку і впровадження в себе цих закритих каналів повідомлення про корупцію. І коли десь через років два чи два, навіть три, коли порахували кількість і суми коштів, які потрібні кожному з державних органів, було прийнято рішення, що дешевше, простіше і більш захищеніше буде створити один канал, де всі особи, як наш, наш персонал, так і, так і будь-хто громадянин України, який стикався з корупцією, зможе залишити повідомлення, вибрати, що, що порушено, в якому органі порушено. Ці повідомлення всі лягають на єдиному сайті. Доступ до цього сайту відкритий, будь-хто може зайти, забити в пошуку в Google портал повідомлення про корупцію, і там буде показана загальна статистика. Кількість повідомлень, розглянутих повідомлень по кожному державному органу, скільки надійшло і на якому етапі, що в них працює і що розглядається. І на сьогодні у нас тільки ми підключилися до цього порталу повідомлень одним із перших, це був кінець двадцять третього року. Десь третього вересня тільки був введений цей портал, а вже до кінця двадцять третього року ми вже були підключені і почали отримувати перші повідомлення через портал.
Тобто, умовно кажучи, рік як працює.
Да, рік, можна сказати, що рік як працює взагалі ця система. На сьогодні там уже більше чотирнадцяти тисяч повідомлень. Якщо брати Державну прикордонну службу, у нас не так багато повідомлень. Тому десь, десь, десь за цей рік у нас було сорок одне повідомлення.
Це, в принципі, небагато.
Це небагато. Ну, у нас, у нас їх небагато, у нас і власна працює, це в нас працює е, телефони, це як телефон довіри, так у нас зараз створена окрема телефонна лінія щодо повідомлення про корупцію.
Можливо, тому що працює в наша власна? До речі, розкажіть про це також.
Це якщо заходите на наш сайт Державної прикордонної служби, ви справа в куточку бачите номер п'ятнадцять дев'яносто вісім, це телефон загальної довіри. І якщо зайти трошечки далі, там, там є у нас телефон Міський телефон, який отримує повідомлення про корупцію. Можна подати повідомлення як по цьому телефону, у вас оператор прийме це повідомлення, опитає вас по всім питанням, які потрібні. Так можна і надіслати на телефон довіра анонімне повідомлення або повідомлення і вказати свої контактні дані щодо корупції. Воно теж буде опрацьовано, ці всі повідомлення надходять до нас, ми їх опрацьовуємо. Якщо є контактні дані особи, яка повідомляє, ми дзвонимо, уточнюємо інформацію, якої там не вистачає, і починається розгляд кожного такого повідомлення. Навіть анонімні повідомлення про корупцію теж розглядаються.
Чому? Там може бути неправдива інформація.
Інформація може, може бути, але вплив на наша якась, наша реакція на повідомлення повинна бути.
Як перевірити, яким чином?
Якщо ми бачимо, що інформація там завідомо не, неможливо перевірити, інформація в повідомленні повинна, ми її мати, мати можливість перевірити. Повинен бути час, місце, особа, на яку скаржиться, прізвище або хоча б номер, номер, якщо це, наприклад, пункт пропуску, в кожного прикордонника, який там ходить, є бейджик, на бейджику є номер.
Прізвище.
Хоча б номер. І що, що конкретно особа порушила, яким чином порушила, тоді ми зможемо перевірити. Якщо інформація буде, що всі прикордонники корупціонери, як буває спочатку таке скидали, ну це інформація, яку неможливо перевірити, вона не містить фактичних даних і вона не підлягає перевірці.
На портал від ен зе ка надійшло, ви сказали, сорок одне, а на нашу гарячу лінію.
сорок одне повідомлення. На сам телефон гарячої лінії надійшло не так багато, десь порядка двадцяти повідомлень, а на пошту гарячої лінії ми вже десь розглянули теж близько п'ятдесяти-шістдесяти.
То люди, в принципі, більше звикли до наших.
Тільки воно тільки-тільки свіжий портал, йому для того, щоб люди зрозуміли, що треба ним користуватися, потрібен час.
Але, в принципі, все одно загальна цифра не така й велика.
Не, невелика, ну вона невелика, тому що Державна прикордонна служба не є сервісною організацією. Єдиний сервіс, який ми практично надаємо, це оформляємо пропуск людей через державний кордон України. Якщо, наприклад, порівняти кількість сервісів наших і кількість сервісів, наприклад, тої ж міграційної служби, національної поліції, в них цих сервісів більше тридцяти, тому по кожному сервісу є дотичність особи з людиною, яка звертається за тою чи іншою послугою, і тому скарг набагато більше.
Вже зовсім скоро ми зустрічатимемо дві тисячі двадцять п'ятий рік. Можете нам розповісти, які плани та завдання перед собою ставить ваше управління на наступний рік?
Ну, одне з основних завдань, яке воно у нас незмінне, воно у нас починаючи ще з дві тисячі двадцятого року, з моменту створення управління, це мінімізація корупційних проявів в Державній прикордонній службі України. До цього у нас вже додавалося завдання щодо збільшення кількості викривачів, доведення до особового складу взагалі розуміння, що таке викривач, І всі решта питань, які в нас і були актуальні до цього, це ми проводимо заходи фінансового контролю, запобігання конфлікту інтересів, ну і решта питань, які визначені законом про запобігання корупції. В наступному році ми будемо максимально старатися інституційно посилити наші підрозділи, тому що в зв'язку з воєнним станом корупційні ризики у нас ввелися ще деякі специфічні, яких не було до війни.
Наприклад.
Це перетин тих же ж осіб вісімнадцять шістдесят, якщо до війни у нас не було ніяких обмежень і громадянин України вільно перетинав кордон, що на виїзд, що в зворотньому напрямку, то зараз ці, ці обмеження. І це створило на, з двадцять другого року дуже, дуже значний корупційний ризик для нашого персоналу. Ми на цей ризик відразу звернули увагу і почали працювати з цільовою аудиторією. Це наш персонал, який знаходиться в пунктах пропуску і на зеленому кордоні, в прикордонних нарядах, щодо доведення до них інформації про такий ризик і про відповідальність за цей ризик. Ще будемо старатися працювати над інституційним посиленням наших підрозділів шляхом приведення штатних, наш, штатів наших підрозділів до відповідності вимогам Національного агентства з питань запобігання корупції. Це буде нам, до нас приходити новий персонал, цей персонал потрібно буде знову навчати.
Тобто розширення.
Розширення штату, тому що якщо у нас підрозділи були органи, наприклад, зараз вони збільшилися майже вдвічі. І це навантаження на той персонал, який зараз є, ніхто з них задач про те, що потрібно займатися запобіганням корупції, не знімав і не зніме. Кількість задач збільшилася, тому відповідно до збільшення кількості задач і персоналу наш підрозділ повинен відповідати хоча б мінімальній, мінімальній чисельності, яка дозволить вчиняти ці заходи. Дуже суттєво збільшилась договірна робота, кожен договір теж наші, наш персонал перевіряє. Потребує збільшення роботи в підрозділах охорони кордону, а тими, тими, тими людьми, які в нас були, ми не могли це забезпечити. Тому в нас зараз основний нахил – це приведення до мінімальних вимог і їх навчання. Тому що добре навчений персонал в органах охорони кордону, відповідно, буде добре проводити навчальні і інші заходи з питань запобігання корупції і доводити вже безпосередньо до людей наших і до, і до подорожуючих щодо вимог, заборон та обмежень, які визначені законом про запобігання корупції.
Пане Олександре, я вам щиро дякую за ці роз'яснення, за цю розмову. Якщо у вас є натхнення, можете сказати кілька слів, привітань до своїх колег зі святами прийдешніми.
Від всіх вітаю з прийдешніми святами. Хотілося б побажати всім ніколи не стикатися з таким, з таким ганебним явищем, як корупція. Якщо ви колись з ним зіткнулися, що ваша гідність перемогла бажання, які там в кожного є десь на дуже-дуже підсвідомому рівні, отримати лег, лег, легкі гроші, щоб у вашому житті все склалося так, як ви собі запланували, хоча б на найближчих пару років.
Щоб нам, до нас, з нами була перемога і щоб скоріше закінчилася війна. Це саме, саме головне.
Дякую.
Дякую вам.
Ну, а я нагадую, що сьогодні у нас в студії був заступник начальника управління, начальник відділу запобігання та виявлення корупції Державної прикордонної служби України, полковник Олександр Загоровський. До нових зустрічей.